Привіт! Це Manifest.est. Ця медитація для активації грошового потоку у твоєму житті. Слухай цю практику щодня протягом 21 дня, і фінансові зміни не змусять чекати. Сядь зручно, закрий очі, дихай повільно. Вдих – приймаю. Видих – відпускаю сумніви. Ці слова трансформують твою свідомість. Не аналізуй. Просто дозволь їм пройти глибоко в підсвідомість. Підпишись, щоб не пропускати нові медитації. Починаємо. Я відкрита до фінансового потоку. Я заслуговую на багатство. Я дозволяю собі приймати більше. Гроші приходять легко і природньо. Кожен день я стаю фінансово вільнішою. Мій дім наповнюється достатком. Я в гармонії з енергією грошей. Всесвіт хоче, щоб я процвітала. Я вибираю багатство без провини. Моє фінансове майбутнє стабільне, щасливе і світле. Мій розум налаштований на зростання. Я – магніт для грошей. Гроші знаходять мене у несподіваний спосіб. Мої ідеї приносять прибуток. Я вірю у власну здатність створювати достаток. Моє тіло, розум і дух відкриті до процвітання. Я помічаю можливості навколо себе. Гроші люблять мене. Я спокійно говорю про фінанси. Я вартісна. Я цінна. Кожна моя думка – насіння багатства. Я живу у стані подяки й достатку. Я дію впевнено. Кожен мій крок наближає мене до фінансової свободи. Я роблю сміливі вибори. Я розвиваю навички, які приносять дохід. Я з повагою ставлюсь до своїх грошей. Я легко управляю фінансами. Я створюю кілька джерел прибутку. Моє фінансове життя як потік, що розширюється. Я приймаю відповідальність за своє багатство. Я постійно навчаюсь і зростаю. Я бачу гроші як інструмент, а не мету. Я дякую за те, що вже маю. Кожна гривня, яка приходить, несе благословення. Я не боюсь отримувати більше. Я люблю віддавати з легкістю. Я вмію приймати щедро. Я не порівнюю себе з іншими. Я на своєму шляху. Я живу у власному ритмі процвітання. Гроші підтримують мій розвиток і мрії. Я поважаю собі, і це відображається в моєму доході. Моя реальність вже змінюється. Я відчуваю підтримку Всесвіту. Я заслуговую на красиве життя. Я в потоці. Я в моменті. Яка ж багата жінка. Гроші – це частина моєї духовної сили. Я – джерело достатку. Зроби глибокий вдих і видих. Ти вже в іншому стані. Повертайся м'яко. Слухай цю практику щодня протягом 21 дня, і фінансові зміни не змусять чекати. Підпишись, якщо відчула цю енергію. З тобою була Manifest.est. Ти вартісна.